Оригінальна намазка із сала, яку ви точно бачили на просторах інтернету, і час її приготувати. Виходить дуже смачно, готується просто та швидко. Вітаю на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Ділюся із вами провіреними рецептами та їх приготуванням. Отож, беремо кілограм сала та пропускаємо через м'ясорубку. Туди ж часник, солимо по смаку та все ретельно перемішуємо, щоб часничок гарненько перемішався. Далі я ділю все на три приблизно рівних частини. Одна частина у нас буде чиста, друга із копченою паприкою та третя із кропиком. Таке поєднання, як на мене, ідеальне у смаковій гамі. Та у кольоровій також. До речі, паприку можна замінити куркумою. Це теж за бажанням. Далі я розкладаю такі порційні рулетики, створюємо. До речі, їх можна робити і менші за розміром, щоб вам було зручно їх діставати по необхідності. Вони чудово зберігаються у морозильній камері. Тому, зготувавши один раз, матимете що до бутербродика на півроку так точно. Хоча довго воно не затримується. Впевнена, що у мене є господині, які вже готували за таким рецептом схожим, тому поділіться в коментарях, з якими начинками ви пробували переколочувати сало, адже у кожної господині свій рецепт, і це дуже цінно. Давайте ділитися одна з одною цікавими смачними ідеями. А тим часом відправляю свої готові рулети, у мене вийшло три штуки, у холодильник на ніч. Щоб гарненько підморозити, щоб легко його нарізати, достатньо на декілька хвилин поставити у морозилку та можна намащувати на хліб. Такі бутербродики підійдуть навіть на святковий стіл, виглядають дуже святково, красиво, яскраво та смачно. Аромат часничка неймовірний. Якщо ви досі не підписані на мій канал, швидше підписуйтесь та ставте вподобайку на це відео. Разом розвиваємо україномовний контент. До зустрічі у нових відео!